Всем привет, ребята, это друга часть.
Там.
Граємо в страшні ігри. Це нова рубрика. Я придумав, ніхто не беріть ідею. Будь ласка. Будь ласка.
Тільки ми з подругою.
Угу. Ну, якщо ви хочете взяти ідею, отмічайте мене, чи просто візьміть і.
Щоб взяти цю ідею, лучше поставте лайк або напишіть коментарій, да?
Да. Ну,
А так, пожалуйста, вас прошу, не беріть.
ні, можете брати, тільки, будь ласка, грайте в другі ігри.
Да.
Знімайте. Я просто не хочу.
А,
І, будь ласка, не копір... не копіруйте мої відео, типа в точ-точ.
да, бо тоді, м, типа, ми вас тоже будемо копировать.
Ну, нам
Если у вас буде своє відео, то извините, ми вас копировать будемо.
із-за цього, що нам не подобається, що ви берете наше відео.
Да. Ідеї.
Бо ідеї ми самі придумаємо.
Щас жди. Угу. Ми ні у кого їх не брали, ми самі їх придумали.
Да.
Я до тебе ще заходжу.
Ну, є десь я в кого беру ідеї, то є таке.
Да.
Ну, то дуже мало.
Ну, я вообще не брала.
То ти тільки недавно, ти тільки вчора почала знімати.
Е, ну, всім привіт!
Ідею ти брала не в кого.
Це третя часть цієї гри.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ти де?
Ми опять з подругою. Ось моє відео другої части починається. То есть, е, як його закачується. А,
Не помню. А, все.
жди.
Коротше, чекайте, ми зараз будемо.
Мгм.
Ребятки, я вернулась. Зараз ось у нас вісім з восьми людей, і зараз будемо там грати далі. І да, я це граю з подругою перший раз.
Ось.
Ну, вона не перший раз, бо вона вже знімала. Якщо що, канал Няшка не з великою.
З великою.
Да.
А, у тебе канал Го Roblox.
Г з великою і там Го, Робокс і Го.
Да.
Ми просто туди тиркаємо, бо нам скучно.
Навіщо ми так? Так.
Так, значить, не я. Да, люди пропали, значить, х- хтось тут. Когось тут нема. Значить, хтось стає. Ти де? А, ти там? Разбиваются облака. Ти понял, що надо збирати? Такі балончики.
Да. І що далі?
Е, І за них потім ти можеш купити эти. Там сразу тяж. Тя девочка.
Нас увидели.
Мене нет. Ё-моё, я испугав.
Мене теж не вже.
У мене один тільки. Ну, то есть у мене вообще оцей. У мене вообще не, ні разу не знайшов. Я пішла.
Давай разом будемо ходити.
М, Ага, ти м- одлікай. Я тут, а ти старайся від мене відлікати, я поки буду тут.
Ось отут можеш, будь ласка, отут ти рядом бути.
Не можу. Я сейчас сделаю.
Блін, тут девочка эта. Мені побачили. У мене знайшли одну Х П. Мене, походу, уб'ють. Все, мене вб'ють. О, переходимо.
Тебе одне Х П уже?
Блін, мене вбили.
Тебе вбили? Ти одна із них? Біжи одне.
Я не змогла. Жалко. Чекайте следующую часть.